Російський міг злітає, Україна зупиняється.
Зараз в Києві тривога, зупиняють маршрутки, вони всі стоять, переганяються наперед, бо там вже немає місця, і стоять далі. Люди на холод виганяються, на собачий. Укриття в нас тут немає, якийсь перехід, в якому темно, сиро й холодно.
Довгі та масштабні повітряні тривоги стали новою українською реальністю. Останніми тижнями їх все частіше оголошують одразу по всій території країни. Головна причина – зліт літака Міг тридцять один К на території Р Ф. Це російський надзвуковий всепогодний літак-винищувач, потенційний носій надзвукової аеробалістичної ракети «Кинджал». По-перше, навіть судячи з опису, він може підніматися в повітря за будь-яких умов. По-друге, росіяни почали дозаправляти ці літаки просто у повітрі. Навіть без дозаправки літак може перебувати в русі більше трьох годин. Для цього на винищувач чіпляють додаткові паливні баки. А після дозаправки час збільшується до семи годин. Це рекорд перебування тридцять першого К у повітрі. І хоч раніше таких тривалих вильотів у росіян не було, це насправді звичайна практика в авіації, пояснював в ефірі Радіо ен ве речник повітряних сил зе ес у Юрій Ігнат.
Такі тактичні прийоми вони теж відпрацьовують для авіації. Це нормально, дозаправка в повітрі. Мають вони літаки, дозаправники, такі як Іл сімдесят вісім, який може здійснювати цю дозаправку в повітрі. От, власне, саме тому тривога була такою тривалою.
Через збільшення тривалості повітряної тривоги саме через зліт мігів українці все частіше ставлять питання, чи можна тривоги ранжувати, оголошувати жовтий рівень при зльоті, а червоний, коли винищувач, наприклад, виходить на пусковий рубіж. Адже початок гудіння сирен означає зупинку робочого та навчального процесу, а в деяких містах транспортний колапс. Наприклад, у Києві повністю зупиняється наземний комунальний громадський транспорт, метро курсує лише підземними ділянками, а автомобільне сполучення між різними берегами столиці обмежується. За підрахунками організації «Пасажири Києва», за півроку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років лише у Києві через простій громадського транспорту бюджет міста втратив близько двох мільярдів гривень. І щоразу така зупинка – неймовірний дискомфорт для містян.
Я уявляю, якби мене отак от виперли, я там за десять кілометрів від дому, без укриття на холоді, і що робити? І транспорт не ходить, ну, таксі по непомірним просто цінам. Ну, нафіга це робиться? Що за прикол? Щоб таксисти заробляли чи що?
Проте в ефірі Радіо ен ве Ігнат пояснював, що військові не готові ризикувати цивільними і ранжувати загрози, адже міг може нести надзвукову ракету в будь-який з вильотів.
Два рази не несуть, третій раз несуть. Ну, або там один з п'яти. Ну, розумієте, що загроза є завжди. Коли оголошується тривога, то вона не оголошується просто так. Якщо є у них міг тридцять перші з маркуванням Б знаходяться в Криму, це засоби, які не можуть завдавати ударів ракетами «Кінжал», там інше авіаційне озброєння застосовується, ці от міги у них є в Криму. А як міги, які дислокуються на аеродромах Саваслейка, Моздок близу Махачкали, а також Ахтубінськ. Так, ці аеродроми, міги звідти можуть, власне, носити кінжали тривогами і загрозами.
Раптова хвиля обговорення ранжування тривог стала настільки потужною, що всередині листопада задачу розробити її механізм силовикам поставив навіть Володимир Зеленський.
Наш рівень П П О і загалом готовність до ракетних загроз дозволяє дещо осучаснити реагування без непотрібних зупинок країни. Це важливо для мільйонів наших людей. Я очікую відповідних пропозицій.
В той же час редактор «Української правди» Сергій Сидоренко на своїй сторінці у Facebook пише, що мав зустріч з дипломатом однієї західної країни. Прогуділа тривога, і він за деякий час отримав повідомлення: це міг, йти в сховище не треба. Дипломат каже, що це їхній протокол безпеки. Служба посольства дивиться, яке джерело тривоги, і дає рекомендацію. Так от, за словами дипломата, абсолютна більшість тривог за ті місяці, поки він тут працює, отримували маркування «прямої небезпеки немає». Сидоренко додає, на жаль, для Київської міської військової адміністрації та для української влади загалом очевидна задача диференціації тривог виявилася складною. За вісімнадцять місяців після початку Великої війни, за шість місяців після того, як Петріот довели здатність захищати Київ навіть від балістики, влада продовжує дарувати росіянам легку здатність вести проти України економічну війну. Достатньо витратити цистерну соляра на пуск міга, і Київ логістично розривається на два береги. Водії втрачають бензин у заторах, чимало економічних агентів припиняють роботу, у когось псується товар, у інших зриваються зустрічі, стрес, втрата нервових клітин тощо. Навіть дивно, що росіяни не використовують цей дешевий для них і дорогий для нас важіль ще частіше. Хоча ж рішення очевидне – запровадити кілька рівнів тривоги. Але існує один важливий момент. Українці вже звикли розслаблятися тоді, коли тривогу оголошують через міги. Люди відстежують інформацію через різні телеграм-канали і не прямують до укриттів до повідомлення про те, що літак випустив ракету, а іноді навіть довше. Проте тривалі тривоги не завжди пов'язані лише зі злетом авіації, пояснює Юрій Ігнат. В прикордонних чи прифронтових регіонах тривоги часто можуть нашаровуватися і тоді тривають годинами. Тож в таких точках розслаблятися не варто.
Зліт міга, коли покривається картою червоною, верніше, червоним кольором покривається карта України, яку ми звикли бачити, так, інфографіку, то це не, не говорить про те, що ми маємо забувати про тривоги, де була оголошена інша тривога. Це застосування балістики чи ер ес зе ве, можлива загроза, чи тактична авіація працює. Там тривога зберігається. Тобто одна тривога накладається на іншу. Треба про це пам'ятати. Бо дехто, можливо, думає, що а, зліт міга, це ну, буде, не буде, мабуть, так патрулювання чи ще щось.
А от, власне, прилетить Іскандер, і тоді вже буде біда. Тому, тому стеж, звичайно, на міг реагуємо, але і не забуваємо, що є ще загроза балістики чи тактичної авіації.
Військові пишуть, якщо в регіоні фіксують шахеди, то це який рівень? Жовтий чи вже червоний? Чи зіб'ють безпілотник бійці Пе Пе О? Куди впадуть його уламки? А якщо росіяни починають стягувати до кордону пускові установки з балістикою, це ще жовтий рівень для прикордонних регіонів, чи вже червоний, адже пуску може й не бути. Проте якщо залп таки пролунає, ракета досягне цілі за лічені хвилини. Всі ці питання з точки зору військового керівництва риторичні. Тож поки що сигнал «повітряна тривога» однозначно означає, в укриття потрібно прямувати усім.